У Луцькому міськрайонному суді відбулося засідання про незаконне переправлення осіб через державний кордон. На лаві підсудних двоє чоловіків, яким інкримінують цей злочин. Вину свою чоловіки не визнають. Деталі дивіться далі. На лаві підсудних держінспектор Волинської митниці залізничного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ Олександр Руцький та монтер Ковельської дистанції колії Анатолій Чебиряк. Чоловіків обвинувачують у кримінальному правопорушенні за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням службового становища. Прокурор стверджує, що нібито Руцький та Чебиряк в ніч на п'яте березня автомобілем привезли киянина Гусачинського до пункту пропуску Ягодин-Залізничний, аби той сів на потяг Київ-Варшава і зайцем перетнув кордон із Польщею.
Зокрема, встановлено, що п'ятого нуль третього двадцять другого Руцький Олександр Миколайович разом з Чебиряком Анатолієм, використовуючи автомобіль марки «Фіат» А С сорок чотири шістдесят дев'ять В Н, здійснили перевезення Гусачинського з села Ремачі Ковельського району до пункту пропуску для залізничного сполучення Ягодин Залізничний, а саме до місця знаходження пасажирського потягу номер рейсу шістдесят сім сполученням Київ-Варшава.
Захисники, у свою чергу, довго сперечалися з прокурором про правильність формулювання обвинувачення. Адвокати стверджують, що злочин не є завершеним, адже Гусачинського згодом зняли з поїзда.
Оскільки написали з метою унеможливлення перетину останнім, значить закінченого злочину вже не може бути. І правильне застосування норм матеріального права, вона і, і так само і для процесуального становища, тому що відповідальність за замах і відповідальність за закінчений злочин є різним у, у випадку доведення вини особи у вчиненні злочину. У випадку недоведення, я поки що керуюся принципом презумпції невинуватості, ваша честь, то вже я звертаю увагу, що обвинувачення сформульовано неправильно. І керувати, керувати переправленням особи через кордон і казати про злочин, визнаючи, пане прокурор, що дії тої особи нібито е, законні, а це ми будемо подавати, і ми звертали увагу суду. Якщо дії Гусачинського законні, значить дії і цих законні. Тому що я знову повертаюся, що це банальна логіка. Дякую.
Ви знаєте, ваша честь, також не можу промовчати на твердження прокурора про те, що підвести особу до поїзда – це є склад злочину. В даному випадку прокурор би мав би просто керуватися банально здоровим глуздом.
У ході судового засідання стало відомо, що житель Києва, прізвище якого Гусачинський, прибув на Волинь четвертого березня, за день до перетину кордону.
Зі слів прокурора Андрія Стасюка, чоловік сів на поїзд Київ-Варшава в пункті перестановки пасажирських вагонів, куди його нібито привезли обвинувачені. Згодом Гусачинського зняли з поїзда працівники відділу внутрішньої безпеки. Однак, що цікаво, за словами прокурора, Гусачинський все ж опинився у Польщі і нині перебуває на території сусідньої країни. Суд вирішив перенести засідання на іншу дату, аби сторона обвинувачення та захисту змогли нарешті представити свідків, які пролили би світло на цю справу. Зокрема, прокурор Стасюк має допитати самого Гусачинського, який нібито погодився вийти на зв'язок.